Так, друзі, всім привіт. Пройшло 3 дня після того, як ми попрацювали з татком в садочку, тому що у нас 2 гектарчика, то вирішив приїхати подивитися, що тут робиться, і прогулятись, глянути. Сьогодні не жарко, сьогодні хорошо, прекрасна погода. Тому, якщо є бажання прогулятись зі мною, глянути, що там робиться, цей раз недовго, то погнали, передивимося, що там робиться. І так, друзі, пропоную посередині рядочка взяти і прогулятись по садочку. Зараз візьмемо раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, ось тут ми йдемо. Ось це у нас шостий рядочок. Ага. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так. Ось так виглядає наш садочок після того, як ми <clears throat> тут попрацювали. Як бачите, більш-менш все непогано себе показує. Де-не-де пропуски є, звісно, без їх ніяк. А, вибачте, терміново татко позвонив, потрібно було обов'язково взяти трубочку. От батьків треба брати обов'язково. Може, трішки вітерок буде вам. Але я думаю, це нічого страшного. Да, прекрасно. Тобто, що я можу підсказати вам? До речі, хто хоче там собі посадити якийсь садочок такий, ну, гектар і далі, і будете там працювати якимсь агрегатом, який буде працювати в рядочку, то що в мене є відосики по рядочку, то їм потрібно, так сказати, частіше працювати, тому що якщо тільки, ось, наприклад, тут пропущено трішки, якщо піднімається вже таке немаленьке, трошки висота буде там до коліна, то йому вже важко працювати над такими справами.
Є ось, йшли, є пропашину. Порахував я десь із 1000 саджанців десь штучок 50 треба буде досадити. Не так то й багато, як я планував, дай Бог, все воно буде рости, розвиватись, дай Бог тільки, щоб у всіх було здоров'я над цим всім працювати. А поки що такі гарненькі моменти. А так, ідеш, гуляєш, побачив щось лишнє, забрав. Ну це, до речі, ми йдемо між, зараз скажу вам, Морозівський, Трапкрим, Морозівський, Трапкрим, тоді йде шедевр. Караманівський. Караманівський і шедевр. Якраз ідемо. Тут посаджено у мене, хто перший на каналі, то це Морозівський або Кавказ, Трапкрим, шедевр, Караманівський, шедевр Караманівський, Каталонський і каталонський, да. Каталонського найбільше, каталонського процентів 40. Ну тут получается раз, два, три, 3,5 ряда каталонського, а всі остальні по два рядочка. Якось так, друзі. Тому, кому, можливо, потрібен буде посадковий матеріал, будь ласка, звертайтесь. Бо, як бачите, Караманівський. Тут де-не-де навіть садились, наприклад, і двохрічні саджанці в основному. Ось, наприклад, якось дерево двохрічним посаджене. Але є ті, що садилися і слабенькими, однорічними, слабенькими. Тобто тепер їм треба лишній рік, щоб восстановитися. Тому, хто хоче, так сказати, мати менше проблеми, щоб ваш садочок швидше розвивався, то рекомендую брати вже, ну, двохрічний посадковий матеріал. Потрібно брати. Тут можна було і посадити ще й трапезунський, але Щось він мені, як я садив, казався ще сильнорослим сортом. Але з часом я ось вже в цьому році я зрозумів, що 5 на 4 для його було б більш-менш непогано. То можливо, як буду досаджувати тут, а теж наступні сорти, то можливо якийсь рядочок посажу його. Але просто якщо його брати, він не максимально округла форма чуть-чуть. А я вирішив тут посадив іменно чому ці сорти, тому що вони всі мають майже однакову округлу форму. І їх потім легше буде, так сказати, здавати. Але я думаю, якщо і трапезунський сорт, його ж теж не зря, напевно, садять у промислові сади, то його теж можна спокійно садити і не переживати, що його там хтось не прийме. Єдина в його така є проблемка, це те, що він трішечки любить маніліоз. І от маніліоза трапезунський треба. І трапезунський треба хоча б рази в два на початку травня, в середині травня обробити від маніліоза, щоб максимально зменшити ймовірність маніліоза, тому що така штука, що ще хуже, ніж всі остальні ребята, які можуть принести, так сказати, проблеми. Якось так. А ви, будь ласка, пишіть, задавайте коментарі, тому що дивляться потрошку відоси, а от чомусь писати коментарі люди стісняються. Стісняться не потрібно. Я залюбки, якщо питання адекватне, нормальне питання, то залюбки відповідаю. То є, питають там таке, що попало іноді. Та просто типу звертаю увагу, що я нічого не побачив. А так, в принципі, стараюсь відповісти завжди на питання. Такі деревці вже. Потім потрібно буде зробити. Хай ще це росте рік і, можливо, навіть і наступний. Вирішив, що перших от посадив, зробив обрізку, так сказати. І років 2-3 Не потрібно трогати рослину, хай вона гарно, вона перші свої 2-3 роки гарно вкорінюється, а потім уже можна трішечки щось там маніпулювати, обрізати і так далі. А перших 3 роки, як дитині, треба йому дати максимально набрати маси, гарно вкорінитись. Гарно вкорінитись. Ну а далі вже можна трішечки вже починати, так сказати, робити. Якщо ви вирощуєте штамбом, то це одне, кущом, то це друге. Але в мене буде штамб, тому що посаджено тут 5 на 4. Для куща це в першу чергу змаловато буде, тому що зростеться набагато швидше. Ну а по-друге, незручно буде в дальнішому збирати врожай. В принципі, з чого ми це все і садимо, щоб збирати врожай і далі реалізувати кожен все як хоче ці всі справи. Так що такі, друзі, вигляд розвивається непогано, мені дуже подобається. Прекрасний. Прекрасний розвиток. Не ідеально, естественно, не 100%, але я так скажу, думав, що буде набагато, набагато гірше. Слава Богу, все більш-менш нормас. Потихеньку доходимо вже до кінця, 360 метрів рядочок ми з вами прогулялись. Точніше буде 365, якщо вам цікаво, скільки саджанців в рядочку, посчитайте, поділіть 365 на 4. І будете знати. І будете знати. Якось так, друзі. Більше не буду затримувати вас час. Ми прогулялись з вами. Трішечки подивились, що тут робиться. Я ще де-не-де щось пороблю. Кому потрібен посадковий матеріал, вже люди почали заказувати, але ще є.
Що замовити і для, так сказати, для колекції люди там ті, що беруть там різні сорти, там по 5 штучок, і тих, хто хочуть і посадити, для того, щоб в дальнішому продавати горішки. Каталонського вже нема, а трапезунське ще є. Тому, якщо що, телефонуйте. Номер є, Viber той же самий номер телефона. Звертайтесь, телефонуйте, пишіть. Всім мирного неба, саме головне здоров'я. Коментуємо, ставимо лайки. До зустрічі!